Де ж, де ж, де ж?
Будет дешевле, да?
Ех, блін, не хоче. Ну що ти, як ну быстро надо. Блін, хоч викинь його.
Да?
Ну, оце ж.
Ну, конечно, будет в любом проще сделать.
Може вам допомогти, що вам треба?
Понимаете, дочка, ось мені треба от, оце, щоб мені треба, щоб отакий телефон отут появився, бачите, а він не хоче.
Ви набрати щось хочете?
Да. Так от, воно, видите, воно не включає мені. А ну-ка. Оце Тамару треба.
ноль девять семь семь три семь три восемь три три.
Оце.
ноль шесть шесть
Бачите, щось, щось він.
пятьсот пятьдесят девять шестнадцать сорок три. Хохоник Оксана, Одесса, Одесса двадцать три. Там мебель.
Блін.
тридцатка пятьдесят, три шестьсот девяносто на карту.
А, от так може, ну, блін, появляється оце.
Тридцатка пятьдесят, да, ноль пять пятнадцать.
Та ну, блін. Ну, от як його зробити, щоб. О!
Я тоді поки з дівчинкою розберемося, а ви уточняйте.
О, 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 так. Тома, яке відділення в Києві? триста. Та от, ладно. Так. Це не воно. Контакт.
Підходьте, хто наступний. Добро. Ваш номер телефону.
І ви не набрали.
А?
Не набрали.
Не набрав? О, бач, так, подожди.
Ось. Юлічка.
Да, Юля. А, ще это. Спасибо.
Фамилия ваша?
Равко А два
Ім'я по батькові.
Наталія Олегівна.
сто тридцять за ваша карта.
Доця, здравствуй. Яке відділення, котик? триста п'яте.
Хорошо.
Бо я на новій почті, а мама каже, вроді таке, ну перезвони Юлічки. Все понял.
У вас хто буде платити? триста п'ять.
Підкажіть, будь ласка, якщо я її оцінюю, Але без накладення на домашню адресу.
Буде якийсь додатковий борг?
Ну, п'ять відсотків від оголошеної вартості.